Все почалося ще до світанку, коли повітря над лісосмугою стояло важким, а тиша була надто тісною, як перед зливою. Позиція мала назву «Гніздо» і розташовувалась на південному виступі лінії оборони в умовно слабкому секторі, який прикривали лише шестеро людей. Ніч минула неспокійно, ворог постійно поводився дивно, то запускали дрон, то раптово зникала активність на сусідніх ділянках. Вранці о п'ятій двадцять одна по рації пройшло перше повідомлення. Можливий рух у лісосмузі, уважно зліва. Солдати на гнізді вже були на місцях, озброєні, але втомлені. Третій тиждень без ротації, із постійними обстрілами і без артилерійської підтримки. Сектор, який мав бути прикритий мінометами, мовчав. Командир посту, сержант із позивним «Дуб», підтвердив спостереження через тепловізор. «Йдуть, близько тридцяти, широким фронтом тихо, це не піхота, це група прориву». Передав дані на роту. Командування відповіло – приготуватись до оборони, можлива Д Р Г. Відповіли і більше не вийшли на зв'язок. У цей час ворог уже заходив на відстань триста метрів. Їхній рух був чітко скоординований, без галасу і з розтягнутим фронтом і прикриттям флангів. Один із наших, сапер, двадцять вісім років, з позивним «Кут», намагався поставити ще одну розтяжку, але не встиг. Перший постріл пролунали з їхнього боку, снайпер прибрав Кута з дистанції. Одразу після цього почалася стрілянина. Група, що залишилась, відкрила вогонь у відповідь, але сили були надто нерівні. Протягом наступних десяти хвилин загинули ще двоє – Ярема і Фет. Обидва були з першої ротації досвідчені та не змогли втримати позицію під вогнем. Залишилось троє. Один з них – двадцятирічний солдат строкової служби, який кілька тижнів тому підписав контракт. Позивний «Дим». Його кулемет стояв у секторі прикриття флангу, де передбачалась мінімальна активність. Але саме звідти противник намагався заходити в тил. Командир роти по внутрішньому каналу передав наказ – всім залишкам живої сили відхід на запасну лінію. Дуб – останній, хто бачив Дима перед тим, як сам відступив. Він передав «Дим, йдемо, позиція не втримується». Дим не відповів, він просто залишився. У нього був кулемет Пе Ка Ем, один рюкзак із боєкомплектом, три фугаси, які він сам закладав позавчора, і розуміння, що за ним нікого. Ворог підійшов уже на відстань сто метрів. Дим відкрив вогонь. Перший чергою зняв двох, що йшли ближче. Потім відступив на десять метрів до іншої точки, відкрив вогонь знову. Ворог подумав, що на позиції щонайменше відділення. Почали заходити з флангів. Третій фугас спрацював по групі зліва, п'ятеро загинуло одразу. Через десять хвилин ще один вибух, це був центральний заряд, закладений в хід траншеї. Ворог дезорієнтований. Починають розосереджуватись. Дим переходить на іншу позицію, використовує бічну амбразуру.
Кожну кулю він видавлює з розрахунку. Перезарядки швидкі, вогонь точний. Усі радіоканали мовчать. Він сам. Його дихання чути сильніше за кулі. Через двадцять хвилин бою йому вдається зупинити просування головної групи. Але ворог відправляє ще п'ять чоловік обхідною. Вони заходять з тилу. Дим помічає їх у дзеркалі, яке він спеціально поставив на вхід. Один вистрілює, влучає у плече. Дим падає, але продовжує стріляти. Убиває двох. Решта тікають. Кров тече, але він затискає руку ременем. Продовжує стріляти з однієї руки. Через сорок п'ять хвилин бою на позиції чотирнадцять вбитих окупантів. Дим залишається без боєприпасів. Він спускається у нижній бліндаж, де ще є один ящик. Повертається, обличчя в саже, руки в крові. Знову відкриває вогонь. Противник починає відступ. Через п'ятдесят вісім хвилин бою Дим підриває останній фугас на підході до свого сектора. Уламками його ранить у ногу. Він непритомніє. Останнє, що він бачить – вибух і палаючий силует окупанта, що падає. Тиша. Повна. Більше нічого. Він лежить серед зруйнованої позиції, на тілі три поранення, поряд палаючі рештки бою. Підкріплення не прийшло. Сектор ізольований. Його вважають загиблим, але він ще дихає. Його вважали загиблим. Штаб передав повідомлення про втрату, особовий склад підтвердив зникнення, координати останнього бою зафіксували на мапі як червону зону. Ніхто не чекав, що з того сектора взагалі хтось вийде живим. Резервні підрозділи не могли зайти на позицію одразу. Ворожа Д Р Г лишалась у районі, мінувала фланги і намагалась закріпитися. Минув перший день. Без зв'язку, без руху. Відео з дрона показували дим і уламки, але жодної активності. На другий день пішов дощ. Болота затягли воронки, уламки почали зміщуватись, видимість впала майже до нуля. Група розвідки вийшла на околиці лісосмуги, але не змогла пройти далі. Мінні загородження, які лишили і наші, і противник. На третю добу командування вирішило провести повноцінну зачистку сектору. Дві групи, піхота і сапери, отримали завдання пройти до гнізда, зняти залишки мін, зафіксувати втрати і оцінити ситуацію. Вихід був призначений на нуль шість нуль нуль. Командував капітан з позивним «Ворс», досвідчений офіцер, який знав цей сектор як свої п'ять пальців. Група просувалася повільно, кожні десять метрів перевіряли землю, кожен крок як по льоду. За перших дві години пройшли лише триста метрів, і тільки ближче до дев'яти нуль нуль дійшли до зовнішнього контуру позиції. Перше, що вони побачили – розбиті окопи, сліди боротьби, сліди крові, потім залишки фугасів, уламки гільз, згорілі гілки. Всюди наслідки бою. Але людей не було. Жодного тіла. Жодного живого. Лише купи землі, спресованої вибухами. Ворс дав команду розосередитись і перевірити бліндажі. Один за одним. Пусті.
У третьому знизу, в укріпленому підвальному секторі, сапер Тихий звернув увагу на дивну нерівність у землі. Торкнувся. Земля була м'яка. Зробив два рухи саперною лопаткою і почув слабкий звук. Дуже слабкий, ніби глухий видих. Він крикнув: «Є звук! Тут хтось є!» Всі кинулись до нього. Швидко розкопали верхній шар. І там обгорілий, закривавлений бронік, уламки каски, уламок кулемета, під ними обличчя. Закопчене, напівсвідомості, очі відкриті. Дим не говорив, але дихав. Пульс слабкий, але стабільний. Він був живий. Три доби під уламками, з пораненнями, без води. Ворс присів біля нього, торкнувся плеча і сказав: «Синку, тримайся». І почув у відповідь ледь чутно. «Вони пішли?» «Так, пішли. Ти зупинив їх». Дим закрив очі. Сапери розчистили простір. Медик ввів першу ін'єкцію. Зв'язок передали по рації. Знайшли живого, позивний Дим, повторюю, живий. На іншому кінці лінії була тиша. Потім «Повторіть». І ще раз «Живий». Його перенесли на ношах, акуратно, над головою тримали плащ-палатку, як тент. Ішов дощ. Дорогою назад Дим кілька разів приходив до тями. Не говорив, лише дивився вгору. Дивився довго, ніби щось там бачив. Усі мовчали. Поряд ішов Тихий, який його знайшов. Він притримував ноші і час від часу говорив: «Молодець, ти ще з нами, тримайся». Коли вийшли на евакуаційний маршрут, над ними завис дрон, свій коригувальник. Передали сигнал, група повертається. Один живий, троє двохсотих, ще один поранений, решта без змін. Через дві години Дима доправили на мобільний стабілізаційний пункт. Хірург із позивним «Сімка» побачив його першим. Подивився на обгоріле обличчя, поранену ногу, уламки в руці та і сказав: «Хто тебе, брате, тримав ці три дні?» Але відповідь не надійшла, бо Дим знову знепритомнів. Його стабілізували, ввели кров, знеболювальне, зробили рентген. Пульс став стабільнішим. Лікар сказав: «Є шанс, і це вже диво». Медсестра витерла обличчя від землі. В очах сажа, пил, кров. Але під усім цим хлопець, молодий, виснажений, тихий, але живий. Коли його вивозили на евакуаційному транспортері, екіпаж мовчав. Лише водій сказав: «Ми їхали по загиблого, а веземо людину, яка стримала тридцять». І більше ніхто нічого не говорив. Усі знали, кого вони везуть. Коли його привезли до шпиталю, він не розплющував очей, але дихав рівно. Його одразу відправили до операційної, де три години тривала перша хірургічна сесія. З ноги витягли три уламки, з руки – один, ще один лишився в тілі, небезпечно близько до хребта, і його вирішили не чіпати.
Лікарі говорили між собою коротко, без емоцій. Вони бачили сотні поранених, але цей випадок був інакший. Він протримався три доби на передовій під уламками, без води, з відкритими ранами. Після стабілізації його перевели у звичайну палату. Йому було двадцять років, і він важив на шістнадцять кілограмів менше, ніж під час вступу до підрозділу. У перші дні після операції він не говорив. Просто дивився в стелю. Очі рухалися повільно, обличчя залишалось спокійним, ніби він ще був десь там, на позиції. Лікарі не примушували його до розмов. Ніхто не тиснув. Його залишили в тиші, з режимом, ін'єкціями, перев'язками й охороною. Через кілька днів він уперше щось написав. Коротко. Три слова на аркуші: «Я не вмер». Медсестра, що отримала цей папірець, мовчки принесла його до лікаря. Той прочитав і сказав: «Живий не тільки тілом». На сьомий день він спробував підвестись, але не витримав. Його підтримали. Він не просив допомоги, але не опирався, коли її давали. На десятий день почав ходити по палаті. Спочатку з милицями, потім там із тростиною. Усі в госпіталі знали, хто він. Але до нього не підходили просто так. Не фотографували, не розпитували, лише кивали, коли проходили повз. А він кивав у відповідь. На вісімнадцятий день йому принесли форму, чисту, нову. Він провів рукою по плечу, по коміру, ніби перевіряв, чи справжнє. Тоді вперше посміхнувся. Ледь-ледь, але посміхнувся. Коли прийшов психолог, Дим сидів біля вікна. Психолог сів навпроти, чекав мовчки. Через кілька хвилин Дим сказав: «Я не пам'ятаю весь бій, але пам'ятаю, що був один, і що якби пішов, усіх би вирізали». Психолог нічого не сказав, лише кивнув. І написав у звіті: «Психологічно стабільний, глибока втома, високий рівень усвідомлення». Через місяць його перевели в санаторій. Там були сосни, тиша, чисте повітря і інші хлопці. Ті, хто повернулись, але ще не готові до бою. Дим не тримався осторонь, але й не говорив багато. Коли йому задавали питання, відповідав коротко, але слухав усіх. І коли хтось починав сумніватися, чи варто повертатися, він казав: «Повертайся тільки, якщо відчуваєш, що мусиш. Якщо не можеш, не повертайся. Але якщо знатимеш, що хтось інший має прикривати тебе, ти зрозумієш, що треба». Через два місяці він знову стояв на стрільбищі. Спочатку як спостерігач, потім з інструкторами, потім сам із автоматом. Його рука ще боліла, але він не жалівся. Лікарі сказали: «Повернення на фронт не обов'язкове, маєш повне право на іншу службу». Він відповів: «Я не повертаюсь туди, де був. Я йду туди, де буду потрібен».
Командування запропонувало кілька варіантів. Він обрав той, що був ближче до підрозділу, де служив. У березні він знову прибув на базу. Хлопці зустріли його стоячи. Він подивився на них і сказав: «Без пафосу, працюємо». І всі посміхнулись, бо знали, що пафосу й не треба. Тепер він був інструктором, навчав саперів, піхоту, кулеметників, пояснював, як закладати фугаси, як будувати укриття, як витримувати тиск. Але іноді вночі він просто сидів на пагорбі біля бази, дивився на ліс і мовчав. І коли хтось проходив повз і питав: «Ти що, мам, сумуєш за тим боєм?» Він відповідав: «Ні, я просто перевіряю, чи він мені не сниться». А потім додавав: «Я був там сам, але відчував, ніби вся земля під ногами каже стояти. І я стояв». І тепер усі знали, якщо він каже тримати, то так і буде, бо він уже тримав і не зламався.